Привіт, це Таня Петренко. В українській літературі кінця дев'ятнадцятого століття з легкої руки, судячи з усього, Івана Яковича Франка, з'явився такий термін, як «Покутська трійця». А під цією трійцею маються на увазі троє письменників, один дуже добре всім знаний Василь Стефаник, автор «Камінного хреста», а двоє інших знані набагато гірше – це Марко Черемшина і Лесь Мартович. Говорячи про Покутську трійцю, говорять про трьох письменників з Покуття, тобто з частини Івано-Франківщини, а які народились більш-менш в той самий час, в тому самому регіоні. Стефаник і Мартович навіть разом вчилися в гімназії в Коломиї. Черемшина теж там вчився, але дещо пізніше. От вони писали всі троє здебільшого коротку прозу, вживали свої діалектизми, а Черемшина вживав їх настільки, що для когось його тексти є, ну, м'яко кажучи, нечитабельними. І всі троє не романтизували селян, як це робили раніше романтики. Якщо подивитися на селян в описі цих трьох письменників, то вони в них постійно сваряться, зраджують, пиячать. От у них дуже багато якогось, якоїсь побутової драми не на основі їхніх ідеальних характерів, а навпаки, на їхній якійсь тупості, недосвідченості і так далі, і так далі. А, власне, я зараз хочу дистанціюватися і від Стефаника, і від Черемшини, і поговорити про Леся Мартовича. А якби Лесь Мартович жив у наш з вами час, він би писав не коротенькі текстики, а й вів би якийсь блог в соцмережах і мав би собі за нікнейм «Доктор Хлопістики», принаймні так його називали знайомі в його часи. Лесь Мартович писав здебільшого короткі тексти, короткі сатиричні тексти. І, наскільки можна судити, брав він все, що він брав для своєї творчості, з реального життя, зі своєї практики, а він, крім письменства, займався також активно соціально-політичним життям, агітував, брав участь в організації читалень, і також він займався адвокатською практикою. І якщо подивитися на його твори, він, власне, про це і пише. Пише про те, як селяни одне з одним судяться, пише про вибори, про те, як там дають хабарі і як до селян не доходить, чому взагалі хабаря не треба брати. Пише про організацію цих самих читалень, які насправді не є аналогом сучасної бібліотеки. Читальня в Галичині наприкінці дев'ятнадцятого століття – це швидше такий собі сільський клуб, ніж бібліотека. Тобто там не було якоїсь інтелігенції, там не було великого вибору книжок, і селяни тоді не були масово людьми, які читають. От, власне, читальні створювалися для того, щоб от якось показати їм, що життя є не зовсім таким, яким вони звикли його уявляти.
Власне, тексти Леся Мартовича доволі кумедні, і кумедні вони за рахунок того, що от показують абсурдні для освічених читачів ситуації, показують тупість або темноту цього от всього селянства, яке робить дивовижні речі суто через свої незнання. Наприклад, в одному з його текстів у жінки хворий чоловік, жінка йде до лікаря, лікар виписує їй рецепт на ліки, робить якісь там свої записи, ставить діагноз, бере, звичайно, з неї гроші за, от, за візит. І далі жінка на повному серйозі думає, а треба цей рецепт так собі їсти чи чимось запивати, на що, звичайно, лікар її переконує, що ні. А рецепт – це така штука, яку ти береш, несеш в аптеку, там знову платиш гроші і тільки тоді отримаєш ліки, які вже і треба вживати. А це виносить мозок цій жінці, вона не розуміє, чому їй треба двічі платити і лікарю, який ніби щось їй виписав, і ще якомусь аптекарю. От вона тут бачить якийсь підвох, це от ці нехороші пани хочуть збити з неї грошей. Цей метод їй не потрібен, він їй не подобається. Хоча з нашого погляду, от як можна додуматись до того, що рецепт треба як якесь закляття просто брати і з'їдати, ну це щось абсурдне. А інший не менш абсурдний момент є в повісті, доволі великому творі Мартовича «Забобон». Там описаний прикольний випадок, коли селянин хотів позиватися на священника за те, що його врожай побив град. А ситуація була така. Селяни вирішили скинутися, щоб священник відслужив службу, от, щоб не було граду. А цей чоловік, який потім вирішив позиватися, він теж хотів долучитися грошима, але священник сказав йому, та ні, ну ти ж бідний, давай якось ти не будеш, а служба буде спільна для всіх. І цей чоловік страшенно обурився. Він обурився не тому, що це якось зачепило його самолюбство і так далі, і так далі. Він обурився тому, що як це так? Священник не хоче з нього брати гроші, і що він через те, що він бідний, то його врожай має бути побитий градом. Врешті-решт його врожай реально був побитий градом, але от суто тому, що його, його територія знаходилася на віддалі від того містечка, яке скидалося, і там реально пройшов град, а тут не пройшов. Ну, такий випадок. І от він реально хотів позиватися, але адвокати йому якось відмовляли, казали, ні-ні-ні. От він думав, що, напевно, ці адвокати всі якось у спілці з тим священником, всі пани заодно і все таке інше. Тобто в його уяві Бог постає таким собі великим начальником, великим паном, якому треба дати хабаря, щоб твій врожай не було побито. Тобто якась приблизно така картинка світу, такі норми. І це, звичайно, для нас звучить смішно, а, напевно, на той час це було дуже не смішно, бо, справді, Лесь Мартович у своєму житті намагався якось організовувати ем, життя селян з цими всіма читальнями, в яких би вони могли збиратися, щось читати, щось обговорювати і, власне, дізнаватися, що Богу не треба давати хабар, що грати де не від того, що ти комусь заплатив чи не заплатив. Що от гроші, які ти платиш лікарю, і гроші, які ти платиш аптекарю, це не змова панів, це має якийсь свій сенс. Um, І насправді організація цих читалень була справою непростою. Як ми бачимо, знову ж таки, з текстів Мартовича і з текстів Черемшини, насправді теж, а селяни не те, щоби сильно були охочими віддавати своїх дітей до школи і самим ходити до цих читалень. От описуються такі цікаві випадки, в яких селяни сприймають школи як якийсь такий аналог військовій службі або як аналог панщині, тому що от дітей забирають з господарства, не дають там їм допомагати по господарству батькам, і ще й треба їм щось купувати, комусь за щось платити. Ну, тобто не найкраще, що може статися з селянськими дітьми, які, на думку їхніх батьків, мають допомагати от по господарству. І у Черемшина є текст, де прям хлопця там відрі... в побутовому житті йому відрізало пальця, і от він вважає, що все, тепер це привід не ходити до школи, не ходити до війська і взагалі тепер він може далі собі порпатись по господарству. Але система, звичайно, працює не так. Тобто це цікавий такий феномен, як на мене, феномен кінця дев'ятнадцятого століття, який показує, що наше сучасне ставлення до освіти кардинально відрізняється від ставлення до освіти тоді. Якщо сьогодні ми вважаємо, що освіта – це шанс на якісь покращення, на кращу роботу, на нові перспективи, чи принаймні на нові якісь знайомства, які будуть корисні нам, то от тоді це була якась така примусова панщина, якась, якийсь аналог служби в армії, якісь такі страждання, які мають перетерпіти їхні діти, незрозуміло за що. А в цьому світлі феномен скиглень усіх мамсь літератури середини і другої половини дев'ятнадцятого століття, коли їхні діти йдуть до школи, вони хапаються за голову і думають: о Боже, як же моє дитятко буде там вчитися, їх же там будуть мордувати і муштрувати. Ну, тобто це не здається якоюсь такою надмірною мамською любов'ю. Ну, очевидно, ті жінки справді не розуміли, навіщо ходити до тої самої школи, навіщо йти далі щось вивчати. Їм це здавалося якоюсь дивною примхою, яка щось, чимось, що вигадали пани, скажімо так, або чимось, що вигадали якісь сторонні люди, і насправді можна абсолютно без цього жити, жили без цього, проживуть і далі без цього. І насправді такий негативний погляд на навчання і якась така непотрібність навчання от була в поглядах не лише селян, а й інтелігенції. Тут я хочу трошки поговорити про повість Леся Мартовича «Забобон». Це найбільший текст Леся Мартовича, в якому сконцентровані абсолютно всі теми і сатирично представлене життя одного села.
От там все крутиться навколо родини священника, який є син Славко, який їздив в гімназію на навчання до Львова, а потім мав ще й складати там наступні іспити, щоб далі мати якусь собі професійну кар'єру. Але він був не сильно схильний до наук, він не сильно там щось читав, не сильно розумів, не сильно вникав і врешті-решт не проходив свої іспити. І щоб вдома не виникало питань, бо його батько мріяв там про суперкар'єру для сина, він просто підробив це все. І цікаво, що далі цей хлопчик повертається додому, буцім відпочити від науки. Мама його, звичайно, гладить по голівоньці, там годує, загодовує там до напівсмерті, що йому просто важко вдень лежати і щось робити, він засинає, а, і так і проводить свій час, їй спить, їй спить. І, власне, він весь час думає, що ж йому робити з цим, що йому робити, щоб батьки якось не здогадалися, бо як зам'яти цю ситуацію, і вона його страшенно пригнічує. А, і отут є цікавий такий психологічний момент з цим Славком, бо з одного боку, ну, це реально смішно. Чувак пішов, не, не вчився, не складав іспити, витрачав батьківські гроші, тепер париться, ой, а що ж мені робити, як мені вийти з цієї ситуації, що, і ще й нічого не кажучи батькам. А з іншого боку, от дивлячись на цей текст очима людини початку двадцять першого століття, я якось можу зрозуміти цього хлопця. Тобто він реально сильно замикається в собі, він ні з ким не говорить, у нього немає ані близьких стосунків з його родиною, ну вони там в принципі не говорять, це було не заведено, і у нього немає якихось близьких приятелів, та навіть коханки порядної, пристойної, з якою можна було би поговорити, в нього немає. Тобто він реально замикається в собі, замикається в своїх якихось забобонах. Його забобон полягає в тому, що от якщо було щось хороше, наступним неодмінно буде щось погане. І щоб щось погане не сталося гіперпогане, він має сам це щось погане зробити, щоб далі знову було щось хороше. Ну, тобто щось на кшталт того, як ви йдете і намагаєтесь наступати на плиточки тільки одного кольору або не наступати на проміжок між плиточками, бо станеться щось погане. Тобто тут немає якогось такого ідейного підґрунтя, от просто це а, якесь дурнувате відчування. І от він з ним постійно собі переживає. І мені реально його шкода, тому що я реально розумію, що хлопець закривається в собі, а, крутиться в собі, і коли він там починає мріяти, от, а от якби я там а, здійснив самогубство, або от якби я заразився сифілісом, там частина проблеми вирішилася б, і я зміг би якось спокійно далі жити. Ну, тобто, насправді він втрапляє в цю ситуацію, в якій накручується, накручується, накручується і не може з неї вийти. Тут, тут, тут є свій психологічний сенс, і мені насправді його шкода. А, і плюс до того він є такою замкненою людиною, замкненою, видно, не просто так. Його матір теж є такою самою замкненою людиною, на якій висить все господарство, на якій висить чоловік.
який постійно з усіма свариться і має якийсь сенс життя тільки в тому, щоб от сваритися з усіма, з ким тільки може вигадати, включно зі своєю онукою, яка ще говорити нормально не вміє. А, от. І ця жінка крутиться по господарству, але так само не може нікому розказати те, про що вона думає. Вона от всі свої почуття обертає на себе. Того самого навчився і її син, він теж все завертає на себе. І фактично в цьому тексті, в цій повісті він виглядає таким, ну, дурнуватим, надмірно замкненим в собі, тюхтієм, який ніяк не може щось повирішувати за своє життя, і за нього вирішуються інші. А з іншого боку, от його стає шкода через те, що він настільки замкнений, він не знає, як вийти. Він, він намагається якось з кимось поговорити, він дуже сильно це в собі виношує, далі просто а, і все йде не за планом, і він жодного слова сказати не може. Ну, тобто, практично я його розумію, тому що практично в моєму житті теж було вдосталь таких випадків. От, це одна така частина цієї повісті, а інша – це от представлення селянського життя. А в цій повісті насправді немає як таких е, гіперпозитивних персонажів, немає ідеалізованих персонажів. Тут є групка людей, які просто бухають на дозвіллі, а є панночка-полячка заміжня, яка от хоче з цим Славком роман закрутити, причому не просто роман для сексу, а роман швидше для того, щоб відпочити від сексу і щоб мати якесь таке а, щось ідеальне, чого вона ніколи не могла мати зі своїм чоловіком. Тобто якийсь такий флірт, милі розмови і все таке. А, є лінія з відкриттям хати-читальні, є лінія з виборами, от з тим, як, як реально висунути селян для того, щоб вони вибрали свого кандидата, а не когось чужого. Видно по цій повісті, що загалом всім плювати на те, що відбувається. Суперідейних людей тут немає, є люди зациклені на своїх проблемах. Чоловік тої полячки, він постійно ходить в свої супермандри, супералкомандри, в яких він... Він може зникнути там, не знаю, на тиждень, на місяць, пропити все, що мав, що не мав, теж пропити, і страшенно ще й потім цим пишатися. І от, власне, якимось таким є життя в цьому селі. А немає як такого нормального суспільного життя. Оцю хату-читальню намагаються збудувати і далі щось там робити. Але це робиться не з ініціативи священника, з ініціативи якого зазвичай такі штуки робилися в ті часи. Немає когось свідомого, є тільки от бажання а, якоїсь романтики, бажання напитися, бажання забутися, а, бажання якось з одного боку виговорити свої емоції, а з іншого боку немає їх куди виговорювати. І от а, на цьому всьому збудований цей текст. Доволі кумедний місцями, доволі сумний іншими місцями, але Лесь Мартович не є таким супердраматичним автором, а він реально, йому реально кортить розказати якусь смішну історію, можливо, смішну повчальну історію, а тому це, я би сказала, що це доволі легкий текст для прочитання і доволі приємний. Написаний він не аж такою сильною говіркою, що теж важливо для авторів Покутської трійці.
А, і, і ще один момент, який би я хотіла проговорити, це момент з виборами, який теж є в творах Леся Мартовича. Момент з виборами полягає так само в абсолютному нерозумінні з селянами, а для чого ті вибори потрібні, чому не треба брати хабаря, чому треба відстоювати якусь свою лінію. З одного боку, тодішні священники, тодішня інтелігенція ставилася до селян, видно, дещо зверхньо, і вони їм не сильно це пояснювали, плювали на це, махали рукою, і от священники сподівалися, що селяни просто будуть виконувати їхню волю, вони ж священники, а така собі батьківська фігура, яку всі ці нерозумні вівці їхньої пастви мають слухатися. В Леся Мартовича прям є текстик, в якому священник от дослівно так і роздумує, що він зараз вибирає конкретного селянина, який має піти на вибори, і він має все робити так, як йому скаже цей священник, і взагалі всі мають чинити так, як каже священник. І от він собою пишається, коли так і відбувається. Але суть в тому, що ем, тому селянину написали, за кого він має голосувати, не пояснили вообще ані що таке вибори, ані чому цей кандидат, ані що коїться. І далі стається такий когнітивний дисонанс, коли селянин повертається засмучений, або він, він приходить зі своєю карткою на вибори, а там всім дають хабаря. Дивляться, що правильний кандидат, і дають гроші. Дивляться, що правильний кандидат, дають гроші. Він підходить зі своєю карткою, показує, йому там ледве по шиї не дають, тому що не той кандидат. І от цей чоловік на повному серйозі засмучується. Він засмучується, що, напевно, священник зробив, ну, щось не те. Ну, не може ж священник бажати чогось нехорошого своєму цьому от селянинові. А, він сподівається, що священник одумається і перепише, і от тоді цьому чоловікові теж дадуть гроші, і він зможе собі маленьке поросятко купити. А, і вони в цьому зі священником не можуть порозумітися. Той не розуміє, чому, чому погано брати ці гроші, а той починає лютувати, що чоловік не, ну, не слухається його, хоче там щось по-своєму зробити. І це теж такий, з одного боку, абсурдний для нас момент, а з іншого боку, так згадуючи всіх людей, які там брали всю цю депутатську гречку і так далі, теж не думали, а що це за люди, а чому там вони пропонують якусь гречку, якісь консерви, а і чому треба взагалі задумуватись над тим, кого ти вибираєш. Ну, вони тут не настільки далеко відійшли від е, села кінця дев'ятнадцятого століття, в якому там за правильну картку тобі дають хабаря. А, тобто це реальна проблема якогось такого непояснення, відсутності освіти, відсутності розуміння, як відбуваються які процеси, Великий розрив між селянством та інтелігенцією, який треба було якось долати. І що важливо, це був не просто розрив між селянством та інтелігенцією, а тут була ще й якась попередня оця от традиція обожнювання цього селянства. От все, що воно робило, було якимось таким цікавим і романтичним, а власне записування пісень від селян, споглядання там їхніх оцих от традицій, якихось милих е, тупостей. За часів романтиків ну, до цього так серйозно не ставились, їх споглядали як в якісь такі резервації. От тут в українському селі є якась така резервація давніх традицій, які є настільки класними, але от давайте залишимо цих селян спокою, хай вони живуть своє оце от ідеальне романтичне життя зі своїми прекрасними вишиваночками, прекрасною лайкою, прекрасними сороміцькими піснями і цими е- милими тупізмами, які вони висловлюють от про лікарні, про ліки, про голосування і так далі, і так далі. Тобто тут, в цій літературі кінця дев'ятнадцятого століття, вже цього немає. Ми бачимо, що Мартович, а заодно і Черемшина, і Стефаник, вони показують, що ну, це, це не мило, це проблема, проблема, яка буде тільки поглиблюватися з часом, з нею треба щось робити. От. І насамкінець ще перекажу фрагмент одного коротенького тексту Леся Мартовича, який полягає в тому, що Бог сходить на землю для того, щоб от дати в одному селі кожному щось хороше. І він там, всі вибудовуються в чергу, він питає кожного, що ти хочеш. І замість того, щоб попросити для себе щось класного, вони бажають чогось супер жахливого для своїх сусідів і близьких. Той не розуміє взагалі, в чому проблема, як взагалі з цього вийти. А, і врешті-решт виходить з ситуації тим, що от вони між собою розуміють, що єдине хороше, що вони можуть попросити, хороше, що не нашкодить нікому із своїх ближніх, буде просто попросити побільше горілки. І от далі вони напиваються і таким чином дещо послаблюють свій біль, дещо послаблюють якісь свої проблеми, забувають про них на якийсь час, але от попросити чогось понад оце вони не можуть. А гадаю, це така прям яскрава картинка того часу, проблем того часу, коли от люди не могли побажати для себе, не знаю, подорожей, які би показали їм світ, не знаю, відсутності хвороб, освіти і чогось такого, що не шкодило би їхнім близьким. Очевидно, справді алкоголізм, який місцями становив велику проблему, от був єдиним виходом з цієї ситуації, з ситуації якогось такого нудного життя, в якому немає чим зайнятися, і в якому є багато якихось особистих гризот і болей, якихось там маленьких трагедій, на які ніхто не звертав увагу. Ось такі от справи з Лесем Мартовичем. І наприкінці сьогоднішньої розмови я би хотіла ще дещо сказати, що не стосується, власне, теми, а стосується назви цього блогу. А, власне, я зіштовхнулася з тим, що не всі мої глядачі однаково читають цю назву, я би хотіла це якось о, пояснити. Цей блог називається «Нотатки варварки». Тобто тут вжито фемінітив від слова «варвар». А коли я починала робити ці відео, я не сильно заморочувалася назвою і взяла назву зі свого іншого проєкту, який вже тепер ніколи не буде реалізовано. І от він стосувався того, що я почуваюся у світі як така собі варварка, тому що я є людиною з постколоніальної країни, є людиною з культури, яку постійно протягом століть принижували. Ми мали взоруватися, якщо не на Росію, то на Європу і Америку, мали звідки звідти черпати свої ідеали, поводитися не так, як ми поводимося, а якось краще. От ми ніби як країна завжди були країною цього другого, третього сорту, і мені цього не хотілося. Мені хотілося тоді ствердитися, окей, тоді я є варваркою, буду поводитись по-варварськи, а буду йти там якимось своїм шляхом, яким я вмію, і колись дійду до того, до чого дійду. А власне, з цього і пішла назва цього блогу «Нотатки варварки». От така історія. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і дякую моїм патронам. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписалися, і зустрінемося за тиждень, щоб поговорити про повій. Хай вам щастить!